Привіт, і є хороші новини. Я так думаю, що сьогодні закінчимо проект по Tempo, а потім будуть два навіть більше цікавих проектів. Це Мрап Козак і тачка по мотивам Мед Макса. Сподіваюсь, все вийде реалізувати. Окей, це трьохколісна німецька вантажівка TEMPO A400 від MiniArt, варіація на тему транспортного автомобільчика. Масштаб 1/35 і модель з інтер'єром та хорошою деталізацією. Насправді, в минулій серії ми зробили найбільш масштабну та найскладнішу частину роботи по цьому проекту. Зібраний і пофарбований інтер'єр кабіни, зібрана сама кабіна, пофарбована. І збірка виконувалася вже після того, як всі вузли та деталі були повністю пофарбовані. Можна побачити все це в попередній серії. Також встановлений движок, капот на магнітику. Окей, те, що мене спонукало купити цю модель, це дерев'яні ящики в кузові цієї вантажівки. І невеличкий спойлер, мені вони вдалися, мабуть, краще, ніж сама модель. Окей, маємо текстуру деревини. Було би дивно, якщо б її тут не було. Всього три різних ящика в наборі. Готуємо деталі до збірки і потім склеїмо по інструкції. Екстра рідкий клей для пластику. Проблемка може бути в тому, що якщо ви не там будете тримати деталі, то залишаться відбитки пальців. Тому тримайте деталі там, де потрібно. Я тут подумав, що ящики можна зібрати і у відкритому положенні, і навіть щось в них напхати, але це не вписується в ідею цього проекту, тому все закриємо. Це перший ящик, і ось цей зліва найбільший з них, він буде стояти вертикально в кузові. Ну, є ще й третій, має форму куба, і тут цікаво, є опція, як цей ящик можна зібрати. А саме можна склеїти одинарні планки, можна зробити їх навхрест, а можна навіть скомбінувати ці два варіанти. Коротше, стилізувати ящик, як вам подобається. Я вирішив наклеїти всі планки, щоб менше невикористаних деталей залишалось в наборі. Та й виглядає цікаво, як на мене. Окей, з ящиками поки все, будемо ще їх потім фарбувати. Тепер вантажний кузов. Така пластина без текстур деревини, але з деталями з металу з штатного набору фототравлення. Як зазвичай, відрізаємо металеві деталі з набору, згинаємо з допомогою плоскогубців чи обценьок і стола в даному випадку, і клеїмо підготовані металеві деталі з допомогою суперглю. Далі можемо встановити несучі балки знизу і борта кузова. Металеві петлі ми клеїли тут не дарма. Вони дозволяють реалізувати механізм відкривання та закривання бічних стінок цього кузова. Я вирішив, що принаймні один з бортів буде робочим. Правда, не цей, а інший.
Задня частина тачки, нічого складного, окрім того, що, як і вся модель, трохи крихке тут це діло. Ну і по інструкції можемо додати металевих дротів для імітації, в даному випадку, магістралей гальмівної системи. Дріт товщиною 1 мм. Згинаємо на око та по місцю і фіксуємо за допомогою суперклея. Далі було фарбування. Після шару чорної ґрунтовки пофарбував кузов у той самий колір, що й капот. Насправді я красив кузов і капот одночасно, щоб двічі не замішувати фарбу. Ось ця сторона буде робоча в нашій моделі. Табличку під номера та кріплення ліхтаря пофарбував відповідно в чорні кольори. Ну, а ящики просто задув в щось по типу світлої деревини, щось типу пісочного. Також намагався зробити тут деякі коричневі експерименти аерографом, но думаю, що не дуже вдалі, але ми це пофіксимо. А ось на кузов ще можемо додати трошки ефектів, а саме зносу та старіння. Метод сухого пензля. Натираємо поверхні трохи світлішим відтінком зеленого кольору, але без фанатизму. Також другим шаром по тій самій технології, тільки коричневим кольором, майже непомітний, але трохи додає глибини та відчуття того, що це все-таки дерев'яні поверхні. А ось всередині кузова, де постійно совають вантажі, можна трохи сміливіше натерти фарбами. Вирішив і далі працювати сухим пензлем. Взагалі це технологія, коли макаємо пензель в фарбу, а потім майже повністю його витираємо, а залишками натираємо поверхні моделі. Ось тут світло-жовтий колір. Вийшло ось так. І насправді, окрім світло-жовтого, додав тут ще трошки коричневого і зовсім трошки сірого. Взагалі робив це якось більш інтуїтивно по внутрішнім відчуттям, ніж по якійсь чіткій технології. Хоча фіг його знає. Що ж, рухаємось далі з декалями та змивкою. Все має бути попередньо задуто глянцевим лаком. Лакував лаком від Vallejo, серія Меха. Декалей у нас тут насипали досить щедро, на цілих 5 опцій, але нам потрібна буде тільки одна із них. Процес типовий, можете переглянути, наприклад, в ролику з італіянською танкеткою. Суть в тому, щоб нанести декалі на нашу модель ось по цій схемі. Але хто забув процес, можемо трошки повторити. Отже, вирізаємо деку, булькаємо її в воду секунд на 30, Поки відмокає, наносимо жижу на нашу поверхню, в даному випадку Decal Fix від Vallejo. Але можна обійтися і без неї, якщо у вас хороша глянцева поверхність. Далі робимо трансплантацію мізку, в смислі декалі, на нашу робочу поверхню і правимо її по місцю. Якщо деталь не хоче рухатись, не хоче позиціонуватись, тоді наливаємо зверху водички і пробуємо знову. Як рідини підсохнуть, можемо притиснути декалі і розгладити їх на поверхні. Добре буде, якщо декалі, ось так як приблизно тут, повторять рельєф моделі. Залишимо висихати хвилин на 10-15 і поки задекалимо ящики. Ось такі симпатичні стрічки червоного кольору на ящиках з міста Гамбург. Залишилося ще багато декалей, які можна буде роздерибанити на інших проектах. В кінці must have операція з нанесення спиртовмісної жижі для закріплення типу приварення декалі на поверхності. В даному випадку Decal Softener від Vallejo. Ну і також ще раз вкриваємо, фіксуємо весь попередній процес слоєм лаку. В даному випадку глянцевим, оскільки ми плануємо ще далі додати деяких ефектів на нашій поверхні. Змивка, по суті, контуринг, тобто виділення всього рельєфу деталі. Тут я використаю мікс чорних та коричневих олійних фарб, які просто наношу пензликом на ящичок. Це, по суті, альтернативний метод нанесення змивки відносно рідких змивок. Після того, як намаслили деталь, витираємо все зайве з допомогою салфетки. Головним критерієм успіху в цьому методі є наявність добрячого слоя глянцу на поверхні. В іншому випадку стерти олійні фарби буде трохи проблематично. Ну, як варіант, використати White Spirit. Цей метод хороший тим, що можна досить швидко покрити великі поверхні, і особливо, якщо ці поверхні мають розвинену текстуру, по типу фактури деревини, як в нашому випадку, чи, наприклад, великої кількості закліпок на фюзеляжі, скажімо, літака. При потребі можемо повторити цей процес. Залишив просихати до наступного дня і потім закріпив досягнутий успіх шаром матового лаку, фінальним шаром. Погодьтесь, що вийшли ящички, ну, досить реалістично і круто, мені дуже подобаються. Ну і кузов теж вийшов непогано. Тут головне було не перестаратись з ефектами зносу та старіння, оскільки наша кабіна взагалі без ефектів, тому має бути якийсь хоча б мінімальний баланс на моделі. За кадром я ще підкрашу різні дрібнички по типу задніх ліхтарів, встановлю крила та зберу вантажівку в єдине ціле.
Ну і фіналимо. Згадав, що у мене є саморобна гіпсова підставка ось такої бруківки, яку я робив для легкого французького танку FCM 36. Вирішив додати пилюки на колеса і також трохи заполірував кабіну. Ставимо зверху два ящики ось так. І третій, який ніяк не влізе в кузов, ми поставимо ось сюди якось так. Можемо представити, що наступна вантажівка забере цей ящик. Якщо додати якусь фігурку, можливо, інших дрібниць на підставку, то взагалі вийде цікава міні-діорама. Ось такий проект. Хороша, незвична, оригінальна високодеталізована модель з інтер'єром і вантажем від MiniArt. На перший погляд не дуже складна і небагато деталей, так і є, але є багато моментів, де можна накосячити, тому треба бути обережним. В принципі, в мене теж є недоліки, які можна знайти на моделі, але в цілому я результатом задоволений, модель мені дуже подобається. Вміють все-таки мініартівці робити ось такі чудні моделі. Що ж, сподіваюсь, вам сподобалось. Всім успіхів, миру, до зустрічі. Бувайте!